Кожен восьмий християнин у всьому світі живе в країнах, де він може зазнати переслідувань. Видання «Бізнес Forbes». Доктор Евеліна Охаб. Дописувач доктор Евеліна Охаб, юрист, правозахисник і автор. тринадцятого січня дві тисячі двадцять першого року Open Doors, міжнародна неурядова організація, яка виступає на захист переслідуваних християн, опублікувала свій щорічний всесвітній список спостереження. World Watch List оцінює п'ятдесят країн, де християни зазнають найжорстокіших видів переслідувань. Нещодавно опубліковані дані показують, що протягом звітного періоду жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року по вересень дві тисячі двадцятого року понад триста сорок мільйонів християн жили в країнах, де вони могли зазнати високого рівня переслідувань і дискримінації через свою віру. Серед цього числа триста дев'ять мільйонів християн жили в країнах, де вони могли зазнати дуже сильного або надзвичайного рівня переслідувань. Open Doors наголошує, це один із восьми у світі, один із шести в Африці, два із п'яти в Азії та один із дванадцяти у Латинській Америці. Дослідження відкритих дверей показало, що протягом звітного періоду чотири тисячі сімсот шістдесят один християнин був убитий за свою віру. чотири тисячі чотириста вісімдесят вісім церков чи християнських будівель зазнали нападів. чотири тисячі двісті сімдесят сім християн були несправедливо заарештовані, затримані чи ув'язнені. тисяча сімсот десять християн були викрадені через мотиви, пов'язані з вірою. У середньому щодня тринадцять християн вбивають за свою віру. дванадцять церков або християнських будівель зазнають нападів. дванадцять християн несправедливо заарештовують, затримують або ув'язнюють. А п'ять християн викрадають через мотиви, пов'язані з вірою. У двадцять першому столітті все ще неможливо безпечно сповідувати релігію чи переконання. Open Doors зазначає, що вперше за двадцять дев'ять років існування списку кожна країна з ста п'ятдесяти оцінюється як країна, яка зазнає дуже високого або екстремального рівня переслідувань, набравши більше шістдесят балів із ста. Північна Корея посідає перше місце як найгірший у світі гонитель християн, двадцятий рік поспіль. Бути християнином у Північній Кореї – це смертний вирок. Якщо християн не вбивають, їх відправляють у трудові табори як політичних злочинців. Повідомляється, що Кім Чен Ин розширив систему таборів для полонених, у яких зараз ув'язнено приблизно від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч християн. Нігерія вперше увійшла до топ десяти, досягнувши максимального показника насильства. Нігерійські християни стикаються з жорстокими нападами з боку ісламських екстремістських угрупувань, зокрема Боко Харам, мусульманського ополчення Фулані, філій ІДІЛ, особливо в північній Нігерії та середньому поясі.
У Нігерії чоловіки та хлопчики особливо вразливі до вбивства. Жінок і дітей, яких вони залишають, часто переміщують у неофіційні табори, стикаються з сексуальним насильством і навіть ризикують бути викраденими та відданими примусовим шлюбам. Китай увійшов до топ двадцяти країн світу вперше за десятиліття через постійне та посилення стеження та цензури за християнами та іншими релігійними меншинами. У Китаї політика китанізації церкви була реалізована по всій країні, оскільки комуністична партія обмежує все, що вона сприймає як загрозу своєму правлінню та ідеології. Тисячі церков були пошкоджені або закриті. У деяких частинах Китаю дітям віком до вісімнадцяти років заборонено відвідувати церкву. Це частина зусиль країни, спрямованих на стримування майбутнього розвитку. Китай займає сімнадцяте місце серед країн, де християни зазнають високого рівня переслідувань. Становище всіх релігійних груп у Китаї є жахливим і погіршується протягом останніх років. Враховуючи потенційні тенденції переслідувань у Китаї, очікується, що Китай незабаром очолить чарти Open Doors і конкуруватиме з Північною Кореєю як найгірше місце для християнського життя. Відкриті двері також зазначають, що ковід дев'ятнадцять негативно впливає на ситуацію в громадах, які зазнали переслідувань. Ковід став каталізатором релігійних переслідувань через дискримінацію, примусове навернення та як виправдання для посилення стеження та цензури. Екстремістські атаки поширилися далі по всій Африці на південь від Сахари, від Нігерії та Камеруну до Буркіна-Фасо, Малі та інших країн. World Watch List двадцять двадцять один малює тривожну картину ситуації, з якою стикаються християни в усьому світі. Однак християнами це не обмежується. У країнах, де християни, особливо християнські меншини, переслідуються, інші релігійні меншини піддаються подібному поводженню. Це хвилює нас усіх. У двадцять першому столітті ніхто не повинен жити в страху за своє життя через свою релігію чи переконання. Так говорять навіть вчені. А Біблія вчить, що нам, християнам, ще слід пережити великі скорботи, випрати та вибілити свій одяг в крові Агнця і стати переможцями, тому що вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення і не злюбили свого життя навіть до смерті. Книга Об'явлення, дванадцятий розділ, одинадцятий вірш. Час повернення нашого Господа є дуже близьким. Ця статистика є яскравим свідченням того. Скажемо разом: гряди, Господи, скоріше.